Ми маємо вже звикнути до того, що впродовж останні півроку, а то й більше, Ердоган постійно пропонує себе в посередники. Він за весь цей час зробив чимало зусиль для цього. Більшість цих зусиль марні. А, але якщо подивитися на чисто турецький профіт, то тут ми маємо неабиякий успіх для зовнішньої політики Ердогана. Тобто, працюючи в цьому напрямку, Туреччина змогла себе позиціонувати як, власне, посередник, таким чином уникаючи дошкульної критики з боку інших впливових політичних груп, представників країн НАТО. Туреччина досі ще залишається країною НАТО, незважаючи на всю антизахідну риторику. І в цілому, якщо навіть ну, нічого не станеться такого кардинального під час цієї зустрічі, наступних зустрічей, то можна зробити такий певний висновок, що турки діють за таким принципом: якщо не дожену, то все одно нагріюся. Тобто в даному випадку десь посередині цього процесу вони отримують якісь певні собі дивіденди і зможуть як мінімум представити Ердогана, особливо на внутрішньому інформаційному ринку, як такого великого е, е, політика сучасності.
А от е, що станеться, якщо все ж таки пану Ердогану вдасться домовитися і от зустрінуться два лідери, там, ну, можливо, не два лідери, можливо, там інші будуть е, переговори відбуватися, але якраз за посередництвом Ердогана. Що він отримає?
Ну, розумієте, якщо ми гіпотетично розглядаємо таку можливість, яка сама по собі є малою, то, в принципі, Ердоган в максимумі може отримати, звісно, політичне визнання, світове визнання. Да? Тобто він як мінімум може претендувати тоді, ну, це, знов-таки, дуже гіпотетично і, відверто кажучи, я в це не вірю від слова зовсім. Але, ну, тут, звісно, він може посилити свій зовнішньополітичний вплив і взагалі претендувати навіть там на якісь премії миру. Але, ну, скажімо чесно, станом на зараз це неможливо. Більше того, мені здається, що Ердоган дещо пропустив момент, коли його заяви перестають бути, скажімо, цінними з точки зору політичного формування політичного простору зовні в, в, в Східній Європі. І зараз він вже перетворює, його заяви вже перетворюються на такі порожні тиради, які ні до чого не призводять. Тобто, мені здається, чим далі, тим більше роздратування від таких заяв у різних акторів, ніж, скажімо, готовність дослухатися.
Власне, враховуючи те, що сказав президент України Володимир Зеленський, що він взагалі не бачить можливими переговори особисто з Путіним через анексію чотирьох областей і будуть чекати на іншого лідера і от вже з ним вести якісь перемовини. В свою чергу Путін сказав, що це ж, типу, не війна з Україною, чому нам взагалі з Зеленським розмовляти, треба розмовляти там, напевно, з Америкою чи там з кимось іще з представників там НАТО, наприклад. І от тут виникає питання, на які перемовини саме натякає пан Реджеп Ердоган? Він схиляє до переговорів з Зеленським чи все ж таки з Байденом?
Ви знаєте, останнім часом турецька преса раділа від того, що в Штатах, в Конгресі зняли обмеження на співпрацю з Туреччиною в військовій сфері. Ну, тобто не до кінця ще там, як мінімум, процедура не завершена, але вони раділи потеплінню відносин з Сполученими Штатами Америки. І на цьому тлі виступати посередником в переговорах між Сполученими Штатами Америки і Росією, це, як на мене, трохи це відчувається як переоцінка себе. І якщо вже Путін хоче вести переговори з країнами НАТО, ну от, будь ласка, є Туреччина, хай він з нею веде переговори скільки завгодно, да, врешті-решт. Там у них є про що поговорити, є Сирія, є Лівія, є Південний Кавказ, тобто там достатньо тем і без України. Вони можуть обмінятися думками щодо зернової угоди, оскільки ми знаємо, що там є різночитання з боку Москви і з боку Анкари, да, щодо продовження цієї угоди. Тобто в цьому сенсі, звісно, ну, ми можемо спостерігати за цим, нам цікаво, звісно, чим це завершиться, але вихлопу для нас там не так багато.
Угу. Мені от е, сама процедура е, цікава. От коли зустрічається Ердоган з Путіним, ми е, знаємо, що є там офіційна зустріч, коли збирається преса, ну і так само у них є приватна зустріч, про яку не знають ніхто. Е, про що вони там розмовляють разом. І ну, ми ж розуміємо, що ці два лідери, ну, вони вже давно знайомі і, скоріш за все, один з одним спілкуються, звертаючися просто по імені. І, як мені здається, у переговорах, ну, у спонуканні до переговорів, у схилянні до них не враховується українська позиція, українська сторона. Невже у цих переговорах, навіть у таємних, які не оприлюднюються, Реджеп Ердоган не наголошує на тому, що Вова, ну звільнити хоча б одну область і вже будеш на крок ближчим до перемовин. Як ви гадаєте, іде про це мова чи ні?
Ну, по-перше, теза про те, що є якісь таємні переговори і таємні домовленості, вона хибна. А, тому що в сучасному світі а, практично досягти таємних домовленостей неможливо. Це одразу стає відомо. Тому якщо Туреччина хоче залишитися в колі цивілізованих країн, то як мінімум вона має інформувати своїх партнерів по альянсу про те, про що були, були переговори з, по суті, з противником альянсу, тобто країни, яка стверджує, що вона веде війну з альянсом. Це як мінімум. Щодо пропозицій, ну, вони можуть звучати різні, але є обставини. Ми чітко зазначили, і це вже є на рівні закону, що, по-перше, ми не будемо вести переговори з Путіним. По-друге, взагалі будь-які переговори з Росією можливі лише після того, як Росія звільнить всі українські території, а не якусь там область, ні якесь там місто, ні продемонструє якийсь новий жест доброї волі.
Всі території, враховуючи Крим, я тут додам.
Чи, чи... Абсолютно вірно, да, всі території, всі території. Проблема Туреччини полягає в тому, а політичного класу Туреччини в першу чергу, що вони не вірять в нашу перемогу. Це да, це, і це формує, в принципі, таке коло їхніх очікувань і, відповідно, їхніх дій. Але, ну, це, так би мовити, їх проблеми, не наші.
Я з вами погоджуюся. Дякую за розмову. Вона була дуже цікавою. Я впевнений, нашим глядачам також. Ігор Семиволос був з нами на зв'язку, директор Центру близькосхідних досліджень. Вам бажаю гарного дня.